Вітаю, друзі. Ну що, новини від злих язиків з Банкової примушують задумуватись про те, що павуки в банці почали гратися з один з одним. А найближчим часом Офіс президента планує зміни в спецслужбах України. Це не перебільшення, це не припущення, це те, що вже заплановано. Чи зможуть це реалізувати, залежить від багатьох факторів, але найбільше від того, наскільки будуть пручатися наші західні партнери. Але сьогодні ми вже бачимо, що це рішення <clears throat> прийнято, прийнято головними бенефіціарами а, Офісу президента, а це Андрій Єрмак і Володимир Зеленський. Про що йде мова? Про заміни в керівництві двох структур – ес бе у і, так, ГУРМО. Чому це стається? Зараз поясню. Хто кандидати, теж поясню. Чому взагалі ми зараз спостерігаємо цю дурнувату гру, теж все поясню. Поспілкувавшися з злими язиками з Банкової, я почув дуже цікаву ситуацію. Те, що останнім часом почали розповідати, що хочуть зняти Кирила Буданова з очільника ГУРМО, дійсно має підтвердження. Втомилися на Банковій спостерігати, як його рейтинг збільшується, рейтинг президента зменшується. Тим більше, що є особистий конфлікт між Єрмаком і Будановим. Навіть якщо кожен з них буде казати, що все добре, навіть неозброєним оком можна побачити, що ні, не все добре. Більше того, Єрмак закусився, дуже закусився, бо всі його спроби зняти Буданова закінчились нічим. Йому заважали партнери, наші партнери заважали, а не його. Йому заважали експерти з середини країни, які казали, це не треба робити. Йому заважали багато чого іншого. Але зараз, зараз вже прийнято рішення. Більше того, головним кандидатом є пан Олег Іващенко, це керівник служби зовнішньої розвідки, який вважається орієнтованим на Єрмака. Саме це орієнтація на одну людину і зміцнення своєї вертикалі. До речі, слово «вертикал» дуже люблять на Банковій, як і цей телеграм-канал. Бо це ж їх, вони ж цей кал розкидають. Але це головна ідея. <clears throat> Перша історія. Буданов дратує їх своїм рейтингом. Друга історія. Він не планує підпорядковуватися Єрмаку. І дійсно, з якого переляку? Єрмак не при чому тут взагалі. Третє і найголовніше. Вони хочуть прибрати цей ресурс, а ГУРМО – це величезний ресурс у Буданова, і не давати йому більше зростати як потенційному кандидату на будь-яких виборах, навіть не про президентські йде, а політичну, про політичну кар'єру, і погасити це взагалі. Це перша історія. Чому ніхто не має, майже нічого не чує про Іващенка? Тут нічого дивного. Взагалі, коли люди чують про керівництво спецслужб, це дивно. Ну, відверто. Україна відрізняється. Тут у нас піар, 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 і на піарі, а, ну, якби роблять висновки про ефективність. Але тут же про інше йде мова. А, чи є якісь великі досягнення у служби зовнішньої розвідки? Ну, відверто немає. Але там і фінансування немає. І багато чого іншого. Взагалі, ГУРМО хотів в себе всмоктати службу зовнішньої розвідки, а зараз ми бачимо, як її очільник взагалі може зайти на керівництво ГУРМО. Подивимося, чим це закінчиться, але поки, скажу відверто, це не несе ніяких покращень для країни, а це несе виключно інтриганську боротьбу і має саме таке забарвлення і бажання Єрмака зміцнити свою владу, взяти під контроль все, що тільки можливо. Ну що ж, це перша історія. Далі ес бе у. Тут все найцікавіше. Здається, чому хочуть замінити Малюка? Василь Малюк нормально, адекватно орієнтується на Офіс президента, але теж не все так добре. Бо Малюк орієнтується на Татарова і Зеленського. А це, це не дуже подобається е, правильно, Єрмаку, який хоче особисто, щоб на нього орієнтувався керівник Офісу президента і щоб він все вирішував. Не через Татарова, а сам, по своїй команді. І тоді можна буде викинути Татарова з цієї вертикалі. До речі, я вам пояснюю, що відбувається. В мене нема жодних симпатій до будь-кого, кого я називаю. Але для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається і як зараз вибудовується система керування спецслужбами в Україні, ну, я це все і роз'яснюю. <clears throat> Тому зараз поясню, хто буде замість е- е- Малюка, що, чому так сталося, що далі. Але спочатку не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставити вподобайку, це важливо. Ваша підтримка справді важлива. Е, прокоментувати, напишіть, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь. Ну і поширте відео, це теж важливо. Дякую. Так от, Єрмак вирішив, що все, досить. Треба прибирати Татарова, там взагалі внутрішня конфронтація дуже велика, я колись про це розкажу, але поки що це не так важливо. Важливо інше. Єрмак хоче прибрати Малюка. І незважаючи на те, що Малюк виконує все, що там хоче Офіс президента, ну, навіть якщо це варто, ну, треба слідкувати за журналістами Бігус.Інфо, бо ми бачили, як саме це співробітники ес бе у робили, або коли треба людину близьку до Офіса врятувати від звільнення, це як було Шило, наприклад, або як Вітюка, ну, Там багато кого інших. Але все ми це бачимо. Навіть коли треба підтримати атаку на НАБУ і САП, ес бе у в першому ешелоні. Але це замало. Людина повинна повністю бути орієнтована на м- Єрмака. І тому зараз є дві кандидатури. Перша кандидатура доволі відома, публічна і сильно демонізована. Це пан Поклад. На днях, на День козацтва і Покрова, його м- нагородили Героєм України. І це був такий сигнал, який в службі всі все зрозуміли. Саме його бачать номер один кандидатом на цю посаду. Він буде орієнтуватися на Єрмака, скоріш за все, ес бе у остаточно перетвориться в політизовану структуру і політична складова вийде взагалі на перше місце. Тут нічого дивного. ес бе у давно сприймається Офісом президента як кишенькова спецслужба, яку можна натравлювати на журналістів-розслідувачів, антикорупціонерів, на опозицію, на всіх, хто заважає. До речі, можна зразу маркувати «працює на Росію». Ну, це дуже зручно. Особливо зручно це робити тим, хто самі мають відношення до всіх цих працюючих на Росію. Ну, Партія регіонів, Сівкович, всі інші. Якось дивно. До речі, ті, хто Янукович, всі, хто працювали з цими людьми, сьогодні в оточенні Зеленського. І це, ну, нічого дивного. Так от, повертаючись до цієї історії. А Поклад доволі демонізований, в нього бекграунд, ну, не найкращий, але це нікого не хвилює. Він людина, яка працює завжди з владою. Треба працювати з Януковичем, він працював з Януковичем. Треба працювати з Порошенком, він працював з Порошенком. Треба працювати з Зеленським, він буде працювати з Зеленським. До речі, буде це хтось інший, буде з ним. Він орієнтується на владу. Ну, головне, щоб влада не заважала самому Покладу. І це так працює в Службі безпеці. І саме тому його Єрмак бачить номер один. Але не все так просто. Є ще один кандидат, який зі штанів випригує та хоче очолити а, Службу безпеки України. Більше того, він вже довів теж свою відданість і те, що буде виконувати все, будь-які забаганки Офісу президента. Хто це? А, це пан Сухачов, очільник Де Бе Ер, людина, яка вже довела неодноразово, що команди з Офісу президента Де Бе Ер виконуються на відмінно. Будь-яка справа під замовлення, головне, що проти ворогів Зеленського, Єрмака особистих, а не ворогів України. І це дуже важливо.
миттєво реалізується. Ну і кількість скандалів навколо Де Бе Ер така, що повинна ж, мабуть, давно вже поховати цю структуру разом з її керівником. Але ні, вони тримаються, тому що такі вірні спецслужби потрібні для автократів і шоуменів. Так от, сьогодні ми спостерігаємо, як плануються декілька замін. Ще раз, в ГУРМО хочуть Буданова замінити на Іващенка, а Малюка в С Б У хочуть замінити або на Поклада, або на Сухачова. Яка користь цього Україні? Я поки не бачу. Я взагалі не бачу користі, коли е, заміни відбуваються не для того, щоб збільшити коефіцієнт корисної дії структури, а для того, щоб взяти більше під контроль структуру якимсь кимсь окремим там персонажем, наприклад, Єрмаком. Бо саме Єрмак хоче сьогодні зафіксувати на себе ці дві спецслужби. Ну що ж, розумію, що на Банковій зараз будуть роздратовані, розумію, що будуть волати, що це неправда, це брехня. Ну, до речі, вони так само волали, коли я сказав, що Зеленський звільнив Залужного. Пам'ятаєте, навіть вийшов, вийшов пресек президента і сказав, ні, ніхто не звільняє. А вже за тиждень вийшов указ, звільнили. Просто відтермінували. Зараз подивимось, відтермінують чи ні. А от те, що скасують, маю великий сумнів. Злі язики з Банкової ніколи не помилялися. Єдине, хто може стати на заваді і першому, і другому, це, як не дивно, наші західні партнери. Бо саме вони можуть, ну, скажімо, бути проти того, щоб вертикал, не вертикаль, а вертикал Єрмака закріпився. Не закріпилися. Так от, їм це теж не подобається. Тому чекаємо на кулуарні розмови і деякі пояснення. Бо партнерам, а я поговорив з деякими дипломатами Євросоюзу, це дуже не подобається. Вони теж про це знають, навіть без злих язиків з Банкової. Бо з Банкової тече так, як з друшляку. Ну, що я можу сказати? Уважно спостерігаємо за тим, що відбувається, а новини такі, що варті уваги. І пам'ятаємо, зміцнення вертикала Єрмака ніякої користі для України немає. Взагалі, перетворення цих структур в політичні служби, ні, служби політичного переслідування опонентів теж немає користі для України. Ну і головне, тут же треба розуміти, для чого це робиться. Ну, сто відсотків вже не для того, щоб Україна перемогла, а для того, щоб Володимир Олександрович переміг на майбутніх виборах. Оце треба розуміти всім. Дякую, що дивилися. Не забули підписатися, поставити вподобайки, прокоментувати і поширити відео. Тримаємося, єднаємось навколо Зе Се У, донатимо на Зе Се У, приєднуємось до Зе Се У, допомагаємо Зе Се У. Тоді все справді буде Україна. Дякую вам. Тримаємося.